Скажіть, будь ласка, якщо від одного до десяти, скільки балів ви готові поставити цьому забудовнику і, власне, цьому комплексу?
Два-три.
О, майже. Чи потрібно вам було замінювати після забудовника вікна, двері, щось пере...
Ні. Одно, однозначно ні.
Якщо в тебе немає місця, то тоді тобі буде дуже складно тут залишити машину.
Довго обирали собі?
Mm, досить довго, так.
На рахунок шумоізоляції.
Просто ужас. Це гуртожиток.
Такий прикол існує.
Я можу папірчик просто висунути на вулицю.
Тут от дитячий сад можна приводити, знайти там лазейку, чіка залишити, а потім увечері забрати, там купа дітей.
Друзі, сьогодні ми в ЖК Грінвіль Парк Львів. Налічує дев'ятсот двадцять шість квартир, деякі будинки з них вже здані в експлуатацію, деякі ще будуються. Це будинок комфорт-класу, поверховість від трьох до шістнадцяти поверхів. Утеплення, пінопласт, керамоблок і монолітно-каркасне будівництво. Ціни на старті будівництва стартували сімсот-сімсот п'ятдесят доларів за метр квадратний, зараз продають квартири у відділі продажу тисячу двісті і вище. На перепродажі з ремонтом вже можна купити квартиру таку в межах двох тисяч доларів за метр квадратний. Є тут підземний паркінг, але найбільшою родзинкою тут є, звісно, закритий дитячий майданчик на території цього житлового комплексу. То що ж, пішли вже нарешті розпитаємо сусідів, які тут живуть. Скажіть, будь ласка, наскільки комфортно тут жити, які для вас найбільші плюси і мінуси цього ЖК?
Найкращий взагалі момент – це закритий дитячий майданчик, закрита територія, і ти знаєш, що ніхто сюди сторонній не потрапить, що дитина в безпеці.
Чи потрібно вам було замінювати після забудовника вікна, двері, щось пере...
Ні. Одно, однозначно ні. Все, все, що було, все так і облаштували.
Вікна якісні, дверей не було міжкімнатних, вхідні двері також якісні, стяжка була рівна, стіни також. Майстри казали, якість хороша будівництва.
Це важливо, бо майстри кажуть правду зазвичай.
Не замінював. На той час там ремонт, покупка квартири, там ще куча своїх питань. Це просто дуже дорого було. У мене, я просто не знаю, як це називається. Оце от між вікнами, що йде, воно в мене так от дугою пішло. Оці от всі, ну, щелі тут просто нема на міжкімнатних, там дири. Ну, я можу папірчик просто висунути на вулицю. Ну, там в пару міліметрів. Я звертався до забудовника, ой, то треба було швидше, поки ви там не підписали.
Нормально. Не підписали акт прийому передачі.
Та, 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 та.
До речі, це дуже важливо і дуже варто звертати увагу, що підписуємо лише тоді, коли ви чітко переконалися, що у вашій квартирі все ідеально.
Вікна і двері досить якісні, хороші.
Просто хіба комусь дизайн хотілося змінити або перепланувати квартиру, то він, можливо, змінював.
У вас є управлінська компанія.
Так.
Наскільки добре вона працює в цьому житловому комплексі?
Вона працює нормально. Тобто я не можу сказати, що прям вау, супер, бо в нас ще не було, напевно, таких ситуацій, де вона б могла нам сильно щось вирішити, допомогти. Наразі в нас є питання з камерами, дуже таке, ну, суттєве, і вони нам, ну, якби, можливо, могли б більше допомогти.
Досить хороша компанія, вони швидко відповідають на всі питання.
Люба проблема, яка виникає у Вайбері, про це повідомляєш, і дуже швидко все вирішується. Це дуже комфортно і зручно.
Вчасно, якщо щось вимикають, якась аварія, електроенергія, щось таке, типу, вимикають, вони пишуть в чаті про це.
Угу.
Будь-які негаразди, одразу є зв'язок в Вайбері, тобто є, є бесіда, керівництво з О С Б Б, і одразу будь-які незрозумілості одразу звертаємося до пані Ольги.
Це монополія, і ну, ми як прості власники, ми права взагалі ніякого не маємо тут.
На зв'язку постійно, якщо щось треба, вони відповідають.
Активно реагують.
Та хвилина, усьо навіть офіс, усьо зліва можете зайти, запитати, вони вам розкажуть.
А ви орендуєте чи ви купували?
Ні, орендую.
Як тут з парковкою? Чи проблема?
Е, парковка хороша, ні, тут немає проблем з парковкою. Е, ну, були тут в плані як? Тут бажано, щоб люди собі купляли парковку, паркомісця, там є гаражі.
Збрехали по паркомісцях безкоштовних. Має бути більше ста, а є, ну ви бачите, п'ять.
Ну, майже всі люди кажуть, що проблеми з паркінгом тут дуже критичні. Відсутні.
Ну, можна купити, тільки то паркомісце коштує, ну, одну третю квартири, там дванадцять чи п'ятнадцять, ну, на даний момент я не знаю.
Якщо в тебе немає місця, яке ти купив, то тоді тобі буде дуже складно тут залишити машину.
Тут є проблема з парковкою. Чи воно так, на вашу думку?
Та ні, вона полупуста, зайдіть в паркінг, там пусто.
А ви просто паркуєте з паркінгу, але не всі мають можливість купити паркомісце.
А що не мають можливості? Ну, можуть зняти, хто купив.
Угу. Здають в оренду.
Є, є управдом, да. Ну і можна підійти, спитати, хто здає в оренду, будь ласка. Люди економлять просто, і тому дуже багато людей хоче зекономити.
Угу.
А так, дві п'ятсот, будь ласка, можете взяти і орендуйте.
Чи тут безпечно ввечері ходити, гуляти?
Ну, тут, в принципі, безпечно, тому що тут Авалон з однієї сторони, тут теж новобудова з цієї сторони, і тут Спартак недалеко, тут немає дуже, ну, таким цікавим особистостям, немає тут чим що робити, тому досить безпечно.
Угу.
Якщо є діти, то там на першому поверсі це вважається мінус перший у них, а перший там, типу, для дітей площадка, там дуже багато мам з дітьми гуляє. Але, ну, якщо ти власник, може, собаки, то для тебе це мінус, бо тут нема де гуляти і там забороняють. Ну, ну це зрозуміло чому, бо там гуляють діти.
Угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от поради лю- людям, які зараз е, стоять перед вибором купувати тут чи не купувати, два плюси і два мінуси найбільших в цьому Ж К, що ви зауважили за, ну, за період, поки ви тут живете.
Ну, мінусів взагалі не бачу в цьому Ж К. А плюси, ну, мабуть, якщо ну, є малі діти, то двор, бачите, зачинений. От всі будівлі, вони один комплекс, і ви не можете потрапити в двор, він якби частний. Тому, якщо з вікна дивишся, там, ну, малюки бавляться любого возраста, і батьки не переживають, що дитина кудись під машину попаде, ну, чи ще кудись. Тому я вважаю, що якщо молода сім'я з дитиною, то можна випустити як дитячий сад. Я не знаю, роблять дитсадки зараз у Львові. Якщо ні, то тут от дитячий сад можна приводити, знайти там лазейку, чіка залишити, а потім увечері забрати, там купа дітей.
Ідея для бізнесу. <laughs> Плюс.
Так.
Ну, є речі, які стосуються не забудовника, а людей, які проживають в цьому будинку. Але в загальному задоволений абсолютно всім. Ну, питання товщини стін, але я врахую це швидше дискомфортом, ніж мінусом.
Близько двох років обшивка з ліфта не знімається. Це вроді би елементарщина така, ну, але ти заходиш і хотілося б щось гарне побачити вже за стільки часу. Там постійно люди не всі ремонти доробили. Вони ніколи тут не дороблять. Одні закінчать, другі почнуть робити. Потім тріщини е, пішли по квартирах. Можуть казати, що майстри погані. Ну, добре, бо вони постійно з'їжджають. Витяжки в хаті немає, постійно витяжка примусово має включитись. Ну, це проблема багатьох новобудов. Е, потім перебої зі світлом. Е, кажуть, що місто, тут є своя підстанція, вона має вирівнювати більш-менш.
Угу.
Проблема з водою, тиск, маленький тиск, великий, так, так само постійно з'їжджають, підключають новий комплекс, ну, бо тут, ви бачите, тут їх багато, але нам все рівно, підключають чи ні, ну, мені головне результат.
Угу, так.
Потім, ну, кажу, якби ви зайшли в під'їзд, просто стіни потріскані на першому поверсі, на другому поверсі, на сьомому чи на восьмому.
Ще ліфт не працює дуже часто, але я не думаю, що це проблема забудовника. Це просто обслуговуюча компанія, хотілося б її змінити. І ще у нас була проблема з газовими котлами, бо це йшло, наскільки я знаю, від забудовника, і в систему запустили брудну воду. І в нас мотор зламався в котлі, тобто змінювали. Дуже багато проблем з цим.
А змінювали за рахунок кого?
Ну, змінювали господарі квартири.
По терміну здачі, наскільки забудовник...
Вклався в терміни?
Так.
А тоді, наскільки я пам'ятаю, були проблеми з коронавірусом, і будівництво призупинилось на певний термін, але термін складав не ближче, близько двох місяців. Два-три місяці було затримки, і всі прекрасно розуміли, чому.
Довго вибирали собі?
Mm, досить довго, так.
А чому вибрали саме тут?
Mm, сподобалось, е, як вирішили побудувати будинки, сподобалось дизайн, і сподобалось внутрішнє подвір'я дуже. Не бачила поки що тут таких будинків такого типу, схожий на княгиню Ольги, але він вже, ну, видно, що трішки старіше виглядає, ніж цей.
Скажіть ще, будь ласка, на рахунок шумоізоляції, наскільки вона тут є, чи, чи її немає?
Ну, скоріше немає, чим є.
Скоріше немає.
Угу.
Дуже чути. Чи...
Ну, по, по десятибальній шкалі це скоріше шість.
Просто ужас. Це гуртожиток.
Розмови чутно і проблема з вентиляцією е, у ванній кімнаті, тому що чутно всіх по лінії, хто там яку ванну приймає, <laughs> всі ці розмови. Ну, не знаю, чи це комусь може заважати. Ну, мені особисто ні, але ну, таке є.
Але чути.
Такий прикол існує.
У нас наразі є сусіди лише зверху. Ми їх інколи так чуємо трохи, що там щось відбувається. Коли пилососять, чуємо, це точно. Але якихось таких е- дискомфорту вони нам не приносять. Це немає в нас ще сусідів збоку, тому я не можу вам так сказати. Ми робили шумоізоляцію самі від сусідів, то, можливо, це якось теж буде впливати.
Хороша шумоізоляція, досить хороша.
Досить хороше, так?
Так.
Добре.
Ну, я маю з чим порівняти, коли ми вибирали, було, було що зовсім було не так.
Ага.
Є багато будинків, де не така шумоізоляція.
Угу.
Ну, у нас ще поки що сусідів немає, тому я не можу оцінити.
Ага, вас ще мало. Тихо взагалі в квартирі? Чи от ви чуєте шум з дороги?
Ну, з дороги ні, бо цей блок, він такий більш віддалений, але собаки вночі тут стабільно. Це якби якщо ви така людина, яка не може спати, і ви відчиняєте вікна, то це тільки беруще.
Добре, якщо б ви мали можливість купити квартиру в іншому місці, чи ви би купили тут, чи все-таки десь шукали б інакше?
Ну, нам комфортно тут, тому що поруч садочок, чоловіка робота, тому я думаю, що ми б не змінювали район.
Планували би ви купити собі квартиру в цьому ЖК?
Ну, якщо буду переїжджати, то можливо.
А якщо б вас просили рекомендації, наприклад, ваші друзі, купувати тут чи ні, що б ви їм зараз відповіли?
Ну, смотря для чого. Якщо ти в командировці, то дуже гарний заїзд, виїзд удобний, мало людей. А якщо в тебе тут робота і ти тут живеш, то краще купувати ближче до роботи, щоб менше тратити время, час на проїзд і все інше.
У мене би наступне питання мало би бути, чи ви би рекомендували своїм друзям купити тут квартиру, ну, але я думаю, хіба тим гіршим друзям.
Напевно, ні.
Напевно, що ні. Ні, ну то я два-три, то я вже так трошки загнув. Ну, ну п'ятдесят на п'ятдесят, напевно.
Так, разом буде веселіше.
Треба знати, з ким хоче подруга тут проживати, яка у неї ситуація, але так загалом для людини, швидше для сім'ї особливо, сто відсотків.
Я думаю, що я б порадила купувати.
Ситуація така, що я сам по пораді свого друга <laughs> придбав тут житло.
Я би радила купляти, тому що дуже класно, е, в нас закриті майданчики, дуже комфортно для дітей, машини не їздять, в цьому плюс великий.
Та справді на майданчик було потрапити дуже важко. Ми в це, ми в цьому переконалися, ми ніяк не могли і так, і так, і так.
Я би порадила купувати, тому що мені подобається, власне, місце розташування даного комплексу. Тут все в пішій доступності, що потрібно для комфортного життя. Дуже велику роль грає Т Ц «Спартак». Дуже зручно, що тут є і спортивний зал, і зупинка, і поруч базар. Ну, все окей в цьому плані. Єдине, чого мені бракує, це балкону, але ну, типу, <laughs> то вже кожен сам собі вибирає. Я знаю, що тут є квартири з терасами, тобто так. Ну, я, я рекомендую. У мене є друзі, які шукають, я рекомендую.
Так?
<laughs> Так.
Якщо від одного до десяти, наскільки вам тут комфортно?
Як на мене, десять.
Десять, мабуть. Або ладно, хай буде дев'ять.
Вісім з половиною.
Дев'ять. Тверда дев'ятка.
Я дам всі десять. Я не бачу тут якихось е, недоліків. Мені абсолютно тут комфортно проживати. Можливо, з точки зору якихось рішень будівельних, там вам хтось краще підкаже. А як такий пересічний житель, <laughs> мешканець, то не можу зауважити ніяких недоліків, лише позитивні сторони.
Напевно, десять.
Дякую вам за правду, гарного вам дня.
Добре. <laughs> Дякую вам також.
Дякую вам за відгук.
До побачення.
Дякую, гарного дня, па-па. Дякую вам за е, правдиву відповідь. Гарного дня. <laughs> Дякую.
Навзаєм.
А це вам за, за правдиві відповіді, будь ласка. Дякую вам за правдивий відгук.
Дякую.
Я надію, що ваш відгук допоможе людям, які шукають нерухомість, вирішити це питання.
Сподіваюсь.
Дякую вам. Єдине, в чому люди всі, як один, кажуть, що це просто чудово, це дитячий майданчик, який є закритий. І справді, я також хочу відмітити забудовнику величезний плюс, тому що ми намагались потрапити декілька разів на цей дитячий майданчик, проте все-таки там закрито. Тобто це безпека для ваших дітей. Якщо ви маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях, як жити саме в цьому житловому комплексу. А також, якщо ви хочете, щоб ми приїхали саме у ваш житловий комплекс, пишіть також в коментарях, куди саме нам приїхати, ми приїдемо і розпитаємо про це людей, які там живуть.